Перевірте себе, чи знаєте ви шведську мову. Як сказати шведською «будь обережним, слизько»? Var försiktig, det är halt.
Var försiktig, det är halt.
Перекладіть, чи можу я отримати свої гроші назад?
Kan jag få tillbaka mina pengar?
Kan jag få tillbaka mina pengar? Як буде калюжа?
Pöl.
А якщо калюжа води, то вони уточнюють.
Vattenpöl.
А зможете перекласти це слово та вимовити його правильно?
Arbetslöshetsförsäkring.
Страхування від безробіття.
Arbetslöshetsförsäkring.
Скажіть шведською «заблокувати банківську картку».
Att spärra ett bankkort.
Att spärra ett bankkort. А як сказати «заблукати у місті»?
Att gå vilse i staden.
Att gå vilse – заблукати. Я їжджу громадським транспортом.
Jag åker kommunalt. Jag åker kommunalt.
Що означає це слово та чи правильно ви його вимовляєте?
Passion.
Пристрасть. Passion.
Passion. Passion.
Скажіть шведською «порожнеча в серці».
Tomhet i hjärtat.
Tomhet i hjärtat. Перекладіть «дякую, я ціную це».
Tack, jag uppskattar det.
Tack, jag uppskattar det. А чи правильно ви вимовляєте ці слова та що вони означають?
Citron.
Citron. У. Не citron, а citron.
Hallon.
А тут О. Hallon.
Morot.
А тут крізь У. Morot.
Morot.
А спробуйте перекласти це речення українською мовою. Вона його залишила, бо він був невірний.
Hon lämnade honom eftersom han var otrogen.
Що означають ці слова?
Mås.
Mås – чайка, Mus – миша, мишка.
Mus. Mossa.
Мох – те, що росте в лісі. А який прийменник треба вставити в це речення? Med, i, på або av?
Varje gång jag träffar dig är du på dåligt humör.
Вставляємо прийменник по. På dåligt humör.
Varje gång jag träffar dig är du på dåligt humör.
Як перекласти слово «доступний»?
Tillgänglig.
Tillgänglig.
Tillgänglig. Tillgänglig.
А що означає слово «konsekvenser»? А це означає наслідки. Konsekvenser.
Konsekvenser.
Перекладіть на шведську. Пацієнт потребує постійного догляду.
Patienten behöver kontinuerlig vård.
Kontinuerlig. Постійний.
Patienten behöver kontinuerlig vård.
Перекладіть. Han blev förbluffad av nyheterna. Він став приголомшений новинами. Att bli förbluffad. Ставати приголомшеним.
Han blev förbluffad av nyheterna.
Перекладіть шведською. Інформація була зрозумілою або чіткою.
Informationen var tydlig.
Informationen var tydlig.
Informationen var tydlig.
А що означає ідіома Han är lång i ansiktet idag? А це означає, що він сумний або засмучений сьогодні. А як сказати шведською підкатати або засукати рукава?
Att kavla upp ärmarna.
Att kavla upp ärmarna.
Att kavla upp ärmarna.
А що робить ця жіночка? Тобто, як сказати шведською, вона підстригає живопліт.
Hon klipper häcken.
Att klippa häcken – підстригати живопліт. Отже, скільки правильних відповідей у вас вийшло? Напишіть у коментарях. Та ще які відео вам потрібні для вивчення шведської мови.